Тема техногенних катастроф є актуальною в усьому світі, особливо ж для тих територій, що безпосередньо постраждали внаслідок цих катастроф. Між науковцями, владою і просто населенням подібних територій іде обмін корисною інформацією. В рамках такої співпраці до Коростеня вкотре завітала делегація з Японії, до складу якої переважним чином увійшли члени найбільшої в країні асоціації адвокатів.
Делают японцы, и по качественному в нашем городе.
На зустрічі з коростенським міським головою Володимиром Москаленком та керівниками управлінь і відділів міськвиконкому відбувся обмін інформацією.
У вас будет много Сегодня
Зокрема, представник японської делегації зазначив, що вони завітали до Коростеня як до міста, в якому докладено багато зусиль не лише в напрямку подолання наслідків аварії на ЧАЕС, а й в напрямку прийняття законів, що захищають інтереси постраждалих від аварії.
в городе зарегистрировать некоторые самим населением города причину, почему у нас рост заболеваемости.
Міський голова Володимир Москаленко підтвердив цю інформацію, зазначивши, що завдяки неабиякій активності населення Коростеня до розгляду було подано ряд законопроєктів, що у вигляді статей та пунктів увійшли в закон про захист та соціальний статус населення, постраждалого внаслідок аварії на ЧАЕС.
46-я конференция, я презентовал, решено вопрос самоуправления договора многих стран представителей, плюс распад тайги, который порядка 30 лет проходит.
Також Володимир Москаленко коротко розповів про наше місто і відповів на ряд запитань, що, зокрема, стосувалися внутрішнього опромінювання і в зв'язку з цим організації харчування дітей і населення взагалі чистими продуктами та діяльності адвокатів в напрямку захисту прав постраждалого населення.
Хлеба, продовольства, товаров были установлены.
Щодо останнього міський голова зазначив.
С временем, когда пошла такая демократизация, у нас очень мощное было движение людей, и там нужна была поддержка адвокатов. Но наиболее она, как это ни парадоксально, сложилась, ну, последних 5 лет. Это связано с тем, что у нас ряд противоречий между законом и постановлением Кабинета министров. То есть, согласно закону, люди должны получать минимальную заработную плату как компенсацию на чистое питание, а Кабинет министров принял решение, там, сумму определил там, очень мизерную, там, 2 гривны 10 копеек. И адвокаты, юристы нашли это несоответствие между законом и постановлением Кабинета министров. Понятно, что приоритетом пользуется закон, и начали помогать подавать людям иски позывные в суды. И 100%, 100%, я повторяю, люди выигрывали эти суды. И сейчас государство только по городу Коростень сколько задолжало? 400? Сколько? Сколько?
240 миллионов, Владимир Васильевич.
Только по городу Коростень сейчас выигранные суды, и государство должно 240 миллионов.
Після закінчення зустрічі ми поцікавились у голови делегації Хідекі Аокі, яка основна мета приїзду делегації, на що отримали відповідь. Адвокати Японії мають намір захищати інтереси постраждалих внаслідок аварії на атомній електростанції «Фукусима-1», а також ініціювати прийняття законів, що впорядкували б відносини між постраждалим населенням та державою, і планують навчитися дечому у нас в цьому напрямку. Також Хідекі Аокі висловив сподівання, що мета буде досягнута і користь від поїздки виявиться вартою часу й зусиль.